Привіт, я Настя. Це крінжовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Вперед у минуле. В Мелітополі окупанти встановлюють стелу, присвячену перемозі у Другій світовій війні. Перед цим наслідники победителей зруйнували клумби і доріжки. Це певно, щоб меморіал якнайкраще показав суть скрепної руської душі. Тепер уважно дивіться, як живуть ці скрепні душі у сверхдержаві в двадцять першому столітті.
Краска какая-то.
Это не кра... Я тебе говорю, это же моча, говно, вот это все пролилось из канализации.
У вас в плане, что ремонт крыши в две тысячи сорок третьем году?
Нормально вообще.
І ці люди кажуть, що прийшли на українські землі, щоб навести лад і принести мир. Фу. Та навіть попри таке життя росіяни пишаються тим, що вони русські. Щоправда, не дуже розуміються на своїй культурі. Ось, наприклад, національний русський танець. Битва титанів продовжується. Після обурень потвори Рогова, що ціни на бензин, дизель та газ в окупації вищі, аніж у Москві, зрадник Єбалицький своїм твердим рішенням ці ціни знизив. Та от на практиці виявилось, що на заправках пального просто не стало, або ж воно продається за старими цінами. Оце так зміни. А зараз вашій увазі переможець конкурсу на найоригінальніше фото. І перемагає у ньому вагнерівець Ілля. Цей руський хлопець любить позувати на фоні могил своїх соотечественників. Може, це традиційні російські забави і хтось інший зробить таке фото на могилі Іллі? Хвилинка дива у випуску росіянського військового із позивним «Путін» на фронті у селі Роботине врятувала ікона.
Вот сюда вот в иконку воткнулся, все, дальше уже не пропустило.
Чудеса сплошь и рядом, каже окупант. І дійсно, як громадянин Р Ф опинився на території України та ще й зі зброєю у руках? Диво і не інакше.
Как-то людям шанс как-то дается, чтобы как-то свою жизнь переосмыслить. Чтобы вот это вот все, что чем занимаемся тут таким этот безобразием, можно сказать, вот переосмыслили там.
Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.